Е, Ми е, тих людей, які знаходяться скриньками на е, перекрестках, на дорогах, значить, е, є особа, ми встановили керівника їхнього, який має непонятну ліцензію якусь київську, і що- що має право надавати е, ну, в смислі, послуги для по збиранню коштів.
Угу.
Е, Ми ведемо боротьбу, кошти е, вилучені, ті, що там, е, що люди дають. Я хотів би звернутися до людей, що це є незаконно. Хто бажає допомогти е, бійцям АТО, будь ласка, по області создані фонди, які можна перераховувати кошти офіційно. Це можна побачити в інтернеті на сайті, що чи його кошти прийшли, і потім е, кожен керівник цього фонду дає отчет е, цим деньгам, звітує перед населенням, куди ці кошти потрачені, що придбано і куди направлено.
А ось у Вінниці вже є два центри допомоги АТО, один е, на е, Пирогова, так, а інший, так, біля універмага, інший ось у центрі на Театральній.
Біля універмагу це.
Вони також підпадають під цю. Вони теж збирають кошти, не в скриньки, звичайно, але збирають. Це правомірно?
Це вони, якщо офіційно є, ми це. Я зараз не буду говорити, ми е, провіряли е, громадську організацію афганців, які правомірно, які законно працюють в цьому напрямку. Зараз ми провіряємо далі ці організації.
Угу.